Збираю докупи адвент-календар від Varvaru. Я буду його ділити по принципу пив я то пиво чи не пив. Це у нас буде міцна дабл іпа, охмелене гірке пивко, я його вже пив, пито. Пшеничка. Унік. Нове цікаве пиво. Але якась в німецькому стилі має бути прикольно. Back to Black, Dry Stout. Сухий в ірландському стилі, пив вже багато разів, але це в оновленому дизайні баночка. Так, Ягер Бір. Пиво з купою спецій, міцність сім і сім, щось дуже дивне, не пив. І планую випити. Далі, Bohemian Lager, десятка, ні, дванадцятка. Звичайний рівний прикольний лагер. Я не пив, тому відкладаємо в цей бачок. Міцний мілкстаут з шоколадом, малиною, трояндами та червоним перцем. Це прям щось дуже унікальне, я його не пив і, мабуть, що зроблю на нього навіть огляд. Далі пиво суто під цей бокс зварено, очевидно, його не пив. Це у нас буде різдвяний дюбель, пиво в бельгійському стилі, буде темне і, мабуть, що зі спеціями. Так, тут буде цедра апельсина. Ну, зарахуємо за спецію. Огурки. Пиво на раночок, огіркове гозе, кисло освіжаюче, пив багато разів. Відкладаємо сюди. Queens of Sour. Це у нас Key Lemon Pie, тобто з додаванням цитрусових. Тут на що? Лимон, лайм, ванільний цукор. Я такий саур не пив. Якийсь десертний буде, гастрономічний, мабуть, класно. Ще одне непите пиво Golden Ale. Багато хто може сказати: Льоша, як ти міг не пити таке пиво? Але це їх особлива версія, яку вони охмеляли е, південноамериканськими хмелями. Отак от. Безалкоголка, безалкогольний портер, я його пив, дуже класний. І останнє пиво теж з постійної лінійки, теж було пито Double Berliner Weisse з цитрусовими, з каламанці. Міцність шість відсотків, але це не точно, п'ять і три. Такий у Варвара наборчик цього року. Ціна такого набору пива тисяча шістсот дев'яносто вісім гривень. Тут все в таких гарних камірочках, можна буде потім це все розпаковувати і на подаруночок, і для себе покайфувати. Кому цікаво, забігайте до них на сайт та купуйте.